Зараз я сів трошки перепочити в прекрасному, тихому, затишному містечку, чи то селі Фріхіліана, яке себе позиціонує як е- чи не найкраще, чи не найприємніше село Іспанії. Навіть ось так. На затишних вуличках можна пройтися, насолодитися красою, але сьогодні не можна назвати ці вулички вже зовсім затишними, тому що тут відбувається фестиваль міста, саме день е, чи святкування того періоду, коли Фріхіліану було визволено від маврів. Це так називається, так пишуть в історіях. Ми розуміємо, що кожна влада історію пише під себе, тому називають це визволенням. Чи було це визволенням, коли народ жив тут тисячу років? Ну, якщо бути більш чесним і прорахованим, то вісімсот років тут проживали маври, і потім прийшли католицькі війська, які кастильські війська, які звідси вигнали маврів. З іншої сторони, це місто називають містом трьох культур, де справді досить якби комфортно поєдналися християни, мусульмани і євреї. А це фонтан трьох культур. Позаду мене ви бачите таку навіть табличку. Так, якраз говорить вона про повстання морісків, про повстання так званих маврів. Моріски – це ті маври, які, які прийняли християнство. Ось подивіться, як виглядає шикарно вуличка. Ми зараз он туди пройдемо, все заквітчено. Вхід до будинку теж прикрашений такими квітами. Чи не гарно? І затишно. От зараз реально відчувається такий кайф, спокій. Почуйте, як тут тихо. Ну, а ми йдемо далі по Фріхіліані. Ось так прикрашені вулички і будинки прекрасної Фріхіліани. Тут вони прикрашені до свята. Гляньте, яка мишка, як гарно придумали оцей вхід у двері і ручка для того, щоб війти в це помешкання. Ось так виглядає прекрасно Фріхіліана, тиха, затишна. Зазвичай тут є такий не фонтан, а як правильно, місце, де можна попити води. Але насправді вона настільки тут нагрівається, що, що вона просто гаряча. Просто гаряча. Є можливість спробувати свіжих фруктів прямо з городу. Авокадо – це те, що росте тут на місці. Свіже манго із місцевих городів. Ну і ось так виглядає фрукт дракона, драконовий фрукт.
Чи хотілося би вам в такому спокої, серед таких вуличок, гарно викладених, просто пожити декілька днів? Фріхіліана також і таке село мистецтва. Тут в дуже багатьох кімнатах, дуже багатьох квартирах, будинках е, просто поробили магазини, де продають картини місцевих художників, просто намальовані цікаві. От, наприклад, от різні вироби ось такі продаються. Сюди, якщо подивитися. Зараз ми спускаємося сюди вниз до чудових краєвидів. Якщо у вас буде бажання насолоджуватися красою, спокоєм і затишком, то тут є досить такі непогані ресторанчики із ще кращим виглядом. Вон там є тераса. І ще кращим виглядом на море. А обідали ми сьогодні ось там, я звідси наближу, ось в цьому ресторанчику. Досить смачно, я вам пізніше скажу його назву. І достатньо приємні ціни.